Доброго дня! На продаж маємо Suzuki Vitara. Автомобіль офіційний, шістнадцятого року випуску, куплений у дилера, має дуже маленький пробіг, всього-навсього дванадцять тисяч кілометрів, не битий, не фарбований, ну, як новий. Один власник. Обійду, покажу його, як він виглядає ззовні, зроблю заміри фарби і розповім вам про нього детальніше. Дуже економний, має такий немаленький кліренс, механіка, простий, надійний. Знизу показую, щоб ви побачили, що там теж все нове. Є от такі якісь дрібненькі нюанси на бампері, але це виключно пластик. Стан фар абсолютно як нові, туманки абсолютно як нові. Ця решітка, капот, жодного сколу тут немає. Відповідно, тут аналогічна історія. Стан радіатора, але здається, що там не видно. Лобове скло без сколів і без тріщин, воно рідне. Давайте зробимо заміри фарби.
Також зразу покажу проєми. Тут не фарбовано. Ну, взагалі нічого не фарбовано. Гума рідна, Continental. Відповідно, вона теж як нова, диски як нові. Все, ну, дванадцять тисяч кілометрів всього-навсього. Також зразу буду показувати салон. Чистий, охайний. Також покажу салон з цього боку. Покажу проєми. Давайте глянемо під капот, багажник і сядемо за місце водія. Під капотом повний порядок, все чисто і охайно. Болти у нас не крутилися. Вони тут навіть якоюсь такою штучкою, липкою промазані. Ці болти теж не крутилися. Тут порядок. Все повністю так, як виїхало з заводу. Ну і аналогічно з цього боку теж болти не кручені, ніхто нічого не знімав, не ставив. Тепер глянемо багажник. Пластик в гарному стані. Багажник у нас дворівневий. Цю поличку можна поставити вище, і у вас буде більше місця знизу, або опустити вниз, і у вас буде більше місця зверху. Тут ви маєте докатку, маєте інструменти. Ну, тут заводський герметик, заводські шви. Нічого цікавого я вам тут не покажу. І запрошую в салон.
Сидіння водія абсолютно в ідеальному стані. Є подушки в сидіннях бокові, є подушки тут, бокові штори, подушка в кермі, подушка для пасажира і, що є великою рідкістю, є подушка для колін водія. Електрорегулювання дзеркал. Давайте запустимо двигун. дванадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять кілометрів. У нас є Bluetooth. Ще раз стан керма. Вся структура на ньому абсолютно без зносу. Така ж сама ситуація і на ручці. Ніякого зносу ніде немає, нічого не затерто. Підігрів сидінь водія і пасажира. Тут U S B, тут розеточка, є кондиціонер, штатна магнітола. Тут дуже зручно направляти або повністю закривати поток повітря. Підстаканнички для вашої кави, такі от кишеньки для якихось речей. І тут зручно класти телефон. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, також можливий обмін на ваше авто. Всім вдалих покупок, пока!